Як обрати оливки, ви мене запитали, давайте з вами будемо розбиратися. Дивіться, перш за все, оливки – це дуже корисний фрукт, найкорисніший фрукт разом із авокадо. В ньому велика кількість корисних жирів, омега-3, велика кількість вітамінів, мінералів. Це дійсно корисно в невеликій кількості. Що саме небезпечне в оливках? Це може бути кількість солі, тому що вони всі солені. Наприклад, тут 2 грами солі на 100 грамів. Норма солі 5 грамів на добу для людини, тобто це дуже засолоно. Я обираю завжди по кількості солі. Плюс до всього, якщо вони пастеризовані, в них трошки менше користі, якщо вони в'ялені, засушені, в них трошки буде більше користі. Плюс ми з вами маємо звертати увагу обов'язково на консерванти, які додають. Консерванти, ось, наприклад, тут сіль, ароматизатор. Тобто такі варіанти ми не обираємо. Дивимось завжди з вами на вміст солі. Так, тут, наприклад, у нас сіль 4,6 грами, тут ще більше грамів солі. І якщо вони занадто солоні, ми просто їх вимочуємо і дивимося, щоб в них не було консервантів. Ось, наприклад, оливки, просто ідеально взагалі склад. Це, я так розумію, порізані оливки. В них тільки оливкова олія класу Extra Virgin, орегано і ніяких консервантів. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу і вмійте обирати продукти харчування. Не загубіть мене, будь ласка, в просторі інтернету.